Співробітники Ужгородського райвідділу поліції отримали оперативну інформацію про причетність двох чоловіків до розповсюдження наркотичних речовин. Відтак, провівши ряд заходів, правоохоронці задокументували факти збуту метамфетаміну та встановили особи зловмисників. Йдеться про 21-річного мешканця міста Чоп та 32-річного жителя Ужгорода. Цими вихідними зловмисників затримали на гарячому відразу після передачі наркотовару та отримання грошових коштів. За місцем їх проживання провели обшуки, в ході яких правоохоронці вилучили ще ряд наркотичних засобів.
Фігуранти перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі вже повідомили їм про підозру. Дії їхні кваліфіковано за статтею 307 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про збут наркотиків. Тобто наразі вони в ізоляторі тимчасового тримання, очікують на розгляд клопотання щодо обрання їм запобіжного заходу.